Зустрів я війну, початок її я їхав в автомобілі з матір'ю в лікарню, бо за день до повномасштабного вторгнення Росії я працював в лісовому господарстві і випадково порізав ногу, якраз їхав в лікарню на огляд, на перев'язку. Позвонила тітка, сказала, почалась війна. Ну, а я так доволі скептична людина, у всякому случаї раніше був. Кажу, тітко, що ви таке, типу, говорите? Яка війна? Ну, там все. І потім в самій лікарні дізнався, да, що військовий об'єкт в моєму райцентрі атакували. І, в принципі, що атакували практично всю, всю територію нашої держави. Я зрозумів, що та, війна почалась. Ніколи не думав, що я на своєму віку її застану. От. Так, так сталося. І я вирішив, що як тільки я відновлю своє здоров'я, зможу нормально ходити, не шкандибаючи, я повертаюся у військо, бо тут залишились друзі, залишились е, знайомі гарні. Ті самі сержанти, які були для мене дуже гарними наставниками, потім ми стали гарними друзями. Я не міг їх кинути. Як призвався водієм, е, вірніше, відновився на службі водієм, і так і перевівся в сорок шосту бригаду теж на посаду водія. Люди цієї спеціальності на той момент були критично потрібні. От. Тим більше люди, які знають специфіку військового, роботи військового водія, що це не просто по рівненькій дорозі перевести вантаж, перевести людей. Тут водій другий раз ще й повинен, якщо, якщо є потреба, стати і працювати так, як оператор тієї самої установки навіть. Вони тобі довіряють, ти маєш цей рівень довіри підтримувати. Мені здається, одна така з важчих, з найважчих зараз навичок військового водія – це не запанікувати. Запанікує один, паніка розповсюдиться на всіх. І, і задача буде вже не виконана.
Що вам допомагає не панікувати?
Гумор. Е, в основному чорний. Я, я його дуже люблю. Мені сподобалось, до речі, жарт. От, любов до чорного гумору – це як ноги в російських солдатів. В когось є, в когось нема. Стояла така буденна задача поїхати на позицію і евакуювати побратимів. Один з них вже на той момент теж мав поранення. Командир прийняв рішення, що їх треба евакуювати. Ми з побратимом заїхали. Ну, все, в принципі, було гарно, навіть, навіть дивно, що дуже, доволі тихо було на той момент, воно зразу так кидається в очі. Це затишшя, воно, як показує практика, воно доброго дуже рідко щось за собою може нести.
М, Один побратим заскочив зразу в машину, а другий ще, по-моєму, якісь речі доносив з бліндажа, закидав в пікап. І через це він трохи затримався, не встиг вскочити відразу. Е, По нас від, е, відпрацювали зі, с- е, з Мавіка, скоріш всього, скидом. Е, Боєприпас впав під ноги побратима, його поранило. Другий побратим його затягнув в машину, почав зразу йому накидати турнікети. Ми розвернулися, почали їхати. Я навіть зразу не зрозумів, що в мене поранення. Виїхали, все. Е, назустріч нам виїхала друга машина, так як е, через влучання боєприпасу у нас е, про- було пробито три колеса. На одному ми виїхали, перегрузили поранених і вже потихеньку собі почали рухатися до К С П. І в цей момент десь мене якраз адреналін, мабуть, і відпустив. Кажу, у мене щось пече в руці. Показуй. Знімаю броню, знімаю фліску, бачу, є попадання в руку. Е, вліву, за праву я так і не поняв, коли також і як вже на стаб-пункті мене медики оглянули, сказали, в тебе друга рука також поранена. Е, ну, пощастило, що дрібні осколки і нічого важливого не зачепили. Ну, я як водій, саме більше я боюся F P V-дрона. Дуже все просто, чого так, бо це вид озброєння, який летить ціленаправленно в тебе. Е, якийсь мінометний боєприпас, е, ство-, е, ствольної артилерії боєприпас. Ну, це сліпа болванка, яка летить, куди її відправлять. Не, не завжди вона точно прилітає навіть. Е, скид також він мож, можуть, е, зіграти мені на руку погодні умови, десь повіє легкий вітерець, боєприпас віднесе в сторону. Теж є доволі непоганий шанс, що він по мені не попаде. А F P V-дрон з управлінням на оптоволокні, його ніякий РЕБ не контрить, наскільки я знаю. Але я бачив, е, залишки від цих дронів, знову ж таки, коли забирав побратимів і по нас відпрацювали скидом. Е, я їхав і дуже гарно, е, в прилад нічного бачення, воно плюс в мене ще йде, м, е, інф-, інфрачервоне підсвічення, щоб мені ліпше було видно дорогу. І оптоволокно в інфрачервоному полі його дуже добре видно в П Н Б. Е, ну, я їхав, я його бачив, але я навіть просто не зрозумів, що це таке. Поки побратими не сказали, що біля їхньої позиції на полі його було, м, е, ковдру, мабуть, можна якось зіткати. От. Я тоді зрозумів, що я сподіваюся, що я так і з ним ніколи не зіткнуся ніяк. Бо Поки мені дозволяє моє здоров'я, я буду залишатись тут, боронити державу. Просто по тій причині я не хочу, щоб ворог прийшов до мене додому і почав мене там хазяйнувати. Як вони кажуть, ми звільняємо. Ну, ми всі бачили, як вони звільняють. Вони просто рівняють міста, села з землею. Я такого звільнення свого дому не хочу. І нікому не побажаю такої допомоги у звільненні і в покращенні життя. Ще мене тут тримає, мабуть, те, що якщо не я, то хто цю буде роботу робити? Тим більше зараз такий спад по призовниках, всі бояться, всі думають, от мене забрали, от, дай Бог, якщо вдінуть, і зразу відправлять в окопи. Під обстріли, під, під кулі. От, мабуть, це мене тримає, що якщо я здамся, не зможу цю роботу робити, ну, її ніхто не буде робити. У мене завжди одна рекомендація – це готуйтеся. Морально, фізично, шукайте якісь матеріали по озброєнню. Ознайомлюйтесь для початку теоретично з озброєнням, навіть з тим самим автоматом Калашникова. Про нього є багато інформації, самої елементарної, яка згодиться. Фізично готуватись, опять же, це для організму корисно, щоб бути гарним, підтягнутим і, в принципі, фізично здоровим. Морально, морально важче підготуватись, я думаю, бо як не крути, страх якийсь буде завжди присутній. Я завжди побратимам, які от кажуть, блін, мені страшно, мені страшно. Кажу, так всім страшно. Кажу, не бояться покійники і дурні. Що тим, що тим, в принципі, вже без різниці. От. Треба, треба вчитися контролювати свій страх, свої емоції. Бо хтось один запанікує, паніка перекинеться на всіх, і до пункту ми не доїдемо, задача буде не виконана, і ворогу вже тоді буде легше. А ми повинні робити все, щоб ворогу було настільки важко, щоб він відмовився далі з нами воювати. Я рахую так.